Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Війна в небі України йде з першого дня великого нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Успіхи в цій війні є і дуже суттєві. Перше і головне, і надважливе, що ми зробили, ми витіснили російську авіацію з неба України. Згадаймо, як проривались російські літаки з бомбами, тонними бомбами до Києва, і які були запеклі повітряні бої. Ми перемогли, і російська авіація е, назавжди, третій рік, вже й близько не підходить до території нашої України. Звичайно, вони знайшли спосіб наносити шкоду Україні і зараз. Це обстріли ракетами, вони роблять ракетами великої дальності за меж території України і наносять по піхоті удари керованими авіаційними бомбами п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот кілограм. Наша піхота сильно потерпає від цих ударів. Більше ста керованих бомб на день скидають росіяни. Е, слава Богу, хоч що точність не, недостатньо велика, не дуже велика, частина падає не долетівши, але е, суттєві, суттєві враження вони наносять. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. Невеличкий аналіз застосування Росією авіаційних засобів ураження ми почнемо з балістичних ракет Х сорок сім «Кинжал» і е, «Іскандер-М». Це балістична ракета. Їх може збивати тільки «Patriot» модифікації ПАК три, той, що стоїть в Києві, і ще е, італійськ-, італійсько-французький комплекс САМП-Ті. Ми маємо по одному такому комплексу. Зараз нам передають ще три «Patriot», модернізація їх невідома, і один комплекс САМП-Ті передаються. Ну, мало, що сказати, мало, але і в Росії таких балістичних ракет теж дуже мало. Росія застосовує ці кинжали з літака Міг тридцять один К або з Ту сто шістдесят. Е, в травні місяці вони зробили два таких пуски, в червні місяці поточного року три пуски, за половину липня жодного. Кількість таких ракет у них дуже невелика. Іскандер-М – це балістична ракета. Ну, є ще Іскандер-К, крилата ракета, запускається з тих самих наземних пускових Іскандерів. В травні місяці двадцять четвертого року запущено п'ять іскандерів балістичних, в червні шість, за половину липня п'ять вже зроблено пусків. Очевидно, що це є максимум можливостей по випуску таких ракет в Росії. Іскандер балістичний п'ять ракет на місяць, Кинжал два штуки на місяць.
Про крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Іскандер-К, Калібри. Бойове застосування Росії проти України в двадцять четвертому році таке. В січні двадцять четвертого року зроблено двісті двадцять п'ять запусків, пусків таких ракет, перехоплено сто п'ятдесят один, шість впали, не долетіли. Один Хвасонг з Корейської Народно-Демократичної Республіки теж впав, не долетів. В лютому двадцять четвертого року сто п'ятнадцять запусків, шістдесят один був перехоплено, не долетіло три. Треба сказати, що значна частина там це були ракети Хвасонг, ті, що впали. Вони не долетіли до України теж, три штуки. Березень двадцять четвертого року двісті сорок шість пусків, сто тридцять п'ять перехоплено, впало в полі, не долетівши до України сім. В квітні двадцять четвертого року сто п'ятдесят пуск-, сто п'ятдесят п'ять пусків, сорок, сімдесят чотири перехоплено, впала, не долетівши до України, одна ракета. В травні двадцять четвертого року сто двадцять п'ять пусків, сімдесят дві перехоплено, не впала ні жодна, всі долетіли до України. В червні двадцять четвертого року сто сорок було запущено, вісімдесят шість перехоплено, одна впала. Таким чином, за перше півріччя росіяни використали тисячу шість ракет крилатих, з них п'ятсот сімдесят дев'ять ракет було перехоплено, не долетіло вісімнадцять, всього за півріччя ми знищили шістдесят відсотків всіх ракет. Процент знищення ракет в січні шістдесят дев'ять, а далі пішло, у нас не було ракет до, до натовських зенітно-ракетних комплексів. В лютому процент збиття падає п'ятдесят шість, в березні п'ятдесят сім, в квітні сорок вісім і тільки в травні-червні почало зростати. В червні було уже знову шістдесят два відсотки збитих ракет. Я думаю, що він і надалі буде тільки зростати. Причина відома всім. Не було ракет до натовських зенітно-ракетних комплексів. Сполучені Штати тягнули з поставками цими. Тепер про дрони. F P V-дрони. В червні Росія вийшла на рівень двох тисяч на тиждень застосування, тобто вісім тисяч на місяць. І зараз ця кількість не зростає. Можливо, що вичерпані можливості. В Росії йдуть такі розговори, що вичерпані можливості по випуску цих F P V-дронів. Дрони «Ланцет». Дрони «Ланцет» – це куплений в Ізраїлі більше двадцяти років тому дрон, і він досить ефективний. Він не застосовується масово, в середньому не більше десяти штук на добу. І обмеження є таке ще не більше двохсот п'ятдесяти в місяць. Тобто Росія досягла межі своїх можливостей по їх випуску.
Дуже добре зробили в Україні. Справа в тому, що більше року тому декілька екземплярів їх попали в маскувальні сітки і застрягли. Дрон, він має дві групи крил по чотири крила, шістдесят сантиметрів розмахом. І коли він зачіпляється, залітає в маскувальну сітку, то він цими крилами зачеплюється і не досягає до танка там, чи чого там, що там е, захищається. Зараз наші спеціалісти ці, ці ланцети взяли, вони розібрались з ними і почали випускати аналогічні. Копіювати хорошу зброю – це хороша справа. Зараз вже пішли на фронт українські аналоги, і відгуки дуже хороші. Вони вдались, ці українські дрони, українські аналоги. Вони більш ефективні, ніж ланцет, і вже пішов серійний випуск цих дронів, ударних дронів в Україні. І це дуже добре. Тепер про іранські оці шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість і інші. Росія мала завод, який ми розбомбили не так давно, і е, по випуску цих шахедів, і ще вона отримує з Ірану частково ці шахеди. Значить, тому в січні дві тисячі двадцять четвертого року було застосовано тридцять, триста тридцять чотири пуски шахедів, до цілі дійшли тільки дев'яносто, влучили в ціль, і збито сімдесят три відсотки. В лютому триста п'ятдесят шість було запущено, влучили в ціль тільки шістдесят вісім, десь вісімдесят один відсоток був збитий. В березні шістсот три було поставлено, зверніть увагу, зросла кількість різко, були поставки з Ірану. Дійшло до цілі тільки вісімдесят сім штук, вісімдесят шість відсотків збито. В квітні двадцять четвертого року двісті дев'яносто п'ять шахедів було запущено, дійшло до цілі тільки тридцять чотири влучення, дев'яносто відсотків було збито. В травні двадцять четвертого року триста дев'яносто чотири штуки запущено, до цілі дійшло тільки десять, дев'яносто сім відсотків збито. В червні триста двадцять вісім запусків, сімнадцять дійшло до цілі, дев'яносто п'ять відсотків збито. За півроку дві тисячі двісті сімдесят сім запусків цих всіх шахедів, з них дійшло до цілі триста вісімнадцять, знищено тисяча дев'ятсот п'ятдесят три, середня е, процент знищення вісімдесят три відсотки. І зверніть увагу, що з початку року процент знищення зріс з сімдесяти трьох до дев'яноста п'яти — дев'яноста семи відсотків. Я думаю, що тут надалі буде зростати процент знищення дронів. Треба сказати, до сорока відсотків збитих дронів збивають наші кулеметники. Оті на пікапах, що стоять по всій Україні, підсвічують по ночам ці дрони і знищують їх. Ще шістдесят відсотків знищують старенькі комплекси С сто двадцять п'ять, Хок, Гепарди, Авенджери і так далі.
Справа в тому, що шахеди дуже проста і дуже дешева ціль. І застосовувати проти них, проти них ті самі З Р К Patriot неможливо. В них кожна ракета коштує декілька мільйонів доларів.
Более тридцати стран мира.
Ці цілі не співмірні, необхідно застосовувати більш дешеву зброю.
А для экспортных поставок «Печора два Д».
Безумовно, перевага ми бачимо зенітно-ракетних комплексів С сто двадцять п'ять і Хок над гепардами і авенджерами, які в нас використовуються. Перш за все, по дальності дії. Шановні, прошу вас підписуватись, ми на шляху до ста тридцяти п'яти тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, прошу заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорство, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!